Друзі, привіт! Мені важко говорити про другі роковини війни, але пройти повз цю тему, обрати щось інше для обговорення якось не виходить. Я хочу розглянути три пункти, про що говорить реальність, про що говорить Бог, що потрібно робити нам, мені. Я усвідомлюю, якщо мені і вдасться сказати щось слушне, то це буде як у випадку фарисеїв, що вони скажуть робіть, але за вчинками їхніми, ну, ви знаєте. І, звісно, я нічого не тямлю у війні, геополітиці, і всі висновки – це компіляція. В кращому випадку синтез матеріалів, які знаходяться виключно у відкритому доступі. Пройшло два роки війни, десь загубилася наша віра в швидку перемогу, каву в Ялті вже влітку. Хоч я і не дивлюся марафон, але, здається, навіть там вже не називають росіян чмобіками. Поменшало віри, що на полі бою може раптом чи згодом з'явитися якесь вундерваффе, яке цілковито переверне хід війни. Прочитавши статтю Залужного в листопаді, ми дещо опиралися, але врешті прийняли, що війна в нас надовго, на роки, на виснаження. Ціль війни для Росії – знищити Україну та відновити імперію. Наша ціль – зберегти Україну, зберегти державність. Як говорила Голда Меїр, ми хочемо жити, наші вороги хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не надто багато простору для компромісу. Отож, війна на роки, на виснаження, на виживання чи знищення вундерваффе не буде. Такою є реальність на загальному плані. Давайте приглянемося до деталей цієї загальної картини. Санкції не загнали Росію до межі економічного виживання. Росіяни звикли до санкцій, уряд навчився їх обходити, бюджет наповнюється. Один із прикладів. В дві тисячі двадцять третьому році Росія продала в Індію в тринадцять з половиною разів більше сирої нафти, ніж в довоєнний період, а це тридцять сім мільярдів доларів. Російська нафта перероблюється на нафтопереробних заводах західного узбережжя Індії, а потім в якості готових нафтопродуктів продається по всьому світу і не лише в Азію, але також і в США. У дві тисячі двадцять третьому році дохідна частина російського бюджету склала триста двадцять мільярдів доларів, причому третина пішла на війну. Аналітики стверджують, що у дві тисячі двадцять четвертому році Росія планує збільшити фінансування, як вони називають, спеціальної воєнної операції. Рейтинг Путіна залишається стабільно високим. Смерть Навального не справила особливого ефекту на масу росіян. Зняття кандидатури Надєждіна на президентських виборах також не викликає серйозних громадських протестів. Отож, в березні Путін буде переобраний і забезпечить собі карт-бланш на наступні п'ять років. За час війни від вісімсот тисяч до півтора мільйона російських громадян виїхало з країни. Колись наші ЗМІ подавали цю новину як переможеньку, але Це вже неможливо подавати, бо кількість населення України за час повномасштабної війни скоротилася з сорока двох до тридцяти п'яти мільйонів, тобто мінус сім мільйонів українців. Втричі впала народжуваність. Коротше, на тлі цих даних не тішить один мільйон москалів, податки яких вже не спрямовуються на війну. Хоча марафон вже не називає росіян чмобіками, але тримається дискурсу про гарматне м'ясо. І, можливо, це правдиво і правильно, але таке позиціонування породжує ілюзію, що ми от скоро їх перемелимо. Але це не так. Свіжі дані Інституту вивчення війни говорять, що темпи мобілізації, а точніше рекрутингу в Росії, еквівалентні рівню втрат. І зауважте, це засоби прихованої мобілізації, рекрутингу в приватні військові компанії, які суттєво не дестабілізують суспільство. Після переобрання Путіна президентом можуть вже включитися механізми державної загальної мобілізації. Такий рівень поповнення війська дає можливість росіянам регулярно проводити ротації, чого позбавлені наші військові. А це, звісно, впливає на боєздатність, на фізичний і моральний стан. Тепер про технології та нові підходи у війні. Протягом першого року наша ініціатива децентралізація дала можливість швидше застосовувати, адаптовувати порівняно нові інструменти ведення війни і за рахунок цього досягати успіху. Найочевидніше – це дрони. Ми дивували дронами росіян протягом першого року війни. Дрони забезпечували волонтери. Міністр оборони презирливо називав їх весільними дронами, ускладнював їхній ввіз на територію України. Про підтримку дронного виробництва на рівні держави мова взагалі не йшла. І от тільки тоді, коли росіяни оговталися, почали масово контрактувати навіть не дрони, а цілі заводи з виробництва дронів в Китаї, а потім і масово, серійно їх виготовляти самостійно в Росії, наше керівництво прокинулося і на початку, маючи перевагу, під кінець другого року війни почало наздоганяти дурних росіян. Якщо ви не в темі, прочитайте публікації чи пости Марії Берлінської чи Ігоря Луценка від самого початку війни, але приготуйтеся морально, це пости відчаю, їх не просто читати. Волонтери, ініціатива, децентралізація – це круто. Але в довготривалій війні на виснаження переможе більша, сильніша, ефективніша система. В довготривалій війні на виснаження велика дурнувата, неефективна система все одно переможе, хоч і блискучий, мегаефективний, але не системний волонтерський рух.
За логікою, я мав би порівняти наші позиції по перерахованим пунктам, але ви знаєте самі. Ситуація з дронами покращується, але із запізненням і не в таких масштабах. І ще недавно президент виступав проти мобілізації, бо нема чим платити зарплату військовим. Закон про мобілізацію затягується, мобілізаційні заходи неефективні, соціальна напруга зростає, перспектива повернення е, ветерана з війни в принципі відсутня зараз або двохсотим, або інвалідом. І то не факт, що демобілізують навіть особу з інвалідністю. Все це мотивує більшість чоловіків ухилятися або, в кращому випадку, скажімо так, утримуватися від контактів із представниками Т Ц К. Рейтинг влади падає, особисто президента падає, звільнення генерала Залужного стало іще одним потрясінням для суспільства. Ну і тепер, з чого ми починали в Росії, це фінанси. Що у нас по фінансам? Нагадаю, тільки за сиру нафту і тільки продану в Індію Росія отримала тридцять сім мільярдів доларів, а загалом отримала триста двадцять мільярдів доларів доходів. Третина пішла на армію і ще більше в наступному році. Вдумайтеся, коли Трамп нацьковує Путіна на країни НАТО, які не виконують зобов'язання по альянсу, не витрачають два відсотки свого бюджету на обороноздатність, два відсотки, два. Росія витрачає тридцять. Може витрачати і сорок в наступному році. Коли ми говоримо про фінанси України в рамках війни, переважно ми говоримо про гроші союзників. Через корупційні схеми, через використання офшорів, неповернення валюти в Україну, через тіньову складову економіку ми недоотримуємо десятки мільярдів доларів в бюджет. Витрачаємо гроші також дуже і дуже дивно, якщо враховувати, що ми народ, який бореться за своє фізичне виживання. З допомогою союзників також все складно. Перш за все, наші головні союзники за обсягами наданої допомоги Сполучені Штати, Німеччина, Франція, ну, не хочуть нашої перемоги. В сенсі бояться наслідків від поразки Росії. Вони готові нас підтримувати на рівні виживання, на рівні балансу, на рівні паритету сил, не програшу. Такі заяви і кроки, перш за все, Байдена, ну, в тому числі знеохотили американців витрачати десятки мільярдів без досягнення якоїсь значної, гідної мети. Який сенс платити за неперемогу? За два роки війни Байден так і не представив Конгресу переконливого плану фінансування України для перемоги у війні і забезпечення стабільності Також просування американських інтересів в східноєвропейському регіоні. Подібною є аргументація Шольца на Мюнхенській конференції в плані ненадання нам далекобійних ракет «Таурус». Франція оголосила про перехід економіки на військові рейки, але обсяги виробництва є жалюгідно маленькими. Чеський президент, відставний генерал НАТО Павел, розуміючи, до чого може призвести снарядний голод на фронті, який зараз просто запанував, разом із східними союзниками знайшов вісімсот тисяч боєприпасів для України, але Німеччина та Франція або Євросоюз поки що не готові їх оплатити, бо слідують принципу, що гроші за зброю і боєприпаси для України, заплачені європейцями, мають залишатися в Європі. Але при цьому європейське виробництво зброї і боєприпасів жалюгідне. І тенденція до зростання не обнадіює. Є розкол союзників всередині Америки, демократи-республіканці. Потенційний розкол між Європою і Америкою, якщо США при Трампі чи при Байдені дрейфуватиме у бік ізоляціонізму. Конфлікт між Східною і Західною Європою. Ми також бачимо симптоми розколу між Україною і Польщею. Так само всередині України є тенденції до розколу між фронтом і тилом, а також багато інших ліній можливих внутрішніх протистоянь. І до чого цей негатив, запитаєте ви? Мені здається, що це вторинне питання. Важливо оцінити, чи це є реальність, чи це є схиблений, відірваний від реальності негативізм. Розумію, що деякі сюжети я накреслив схематично, можливо, тенденційно. В кожен окремий пункт я готовий занурюватися, звісно, на основі спів, співставлення відкритої інформації, доступної інформації, і я допускаю нюанси, контраргументи, але якщо ми чесно і детально опишемо кожний пункт з урахуванням всіх але, до чого ми прийдемо? Що це в цілому реальність, чи це в цілому мара? І якщо це в цілому реальність, то від неї треба відштовхуватися і пропонувати бачення реальності іншого масштабу, духовної реальності. Біблія говорить, що Ізраїль завжди потерпав від воєн, неволі, від інших народів, від геноцидів, коли відходив від Бога, грішив як народ. І всі ізраїльські перемоги починалися від покаяння. Умови, в яких Ізраїль завжди перемагав, були близькі до наших, безнадійні. Тільки Бог виводив Ізраїля зі смерті, і цьому завжди передувало покаяння. Лише в дуже вузьких церковних спільнотах можна почути про наше покаяння.
Здебільшого такі слова викликають лють і нерозуміння навіть всередині церковного загалу. Із церковних кафедр говорять про гріх росіян, про їхні злочини, про їхню нелюдяність. Ось це ми хочемо слухати. Про яке наше покаяння може йти мова? Винні в усьому росіяни, але я не пам'ятаю, щоби в часи лиха і воєн Ізраїль не в своїх гріхах каявся, а на гріхи єгиптян, моавитян, амаликитян, філистимлян, сирофінікіян, вавилонян, асирійців, персів, римлян. Богу жалівся на них, на інших. Так, про ворогів Ізраїль згадував, але каявся виключно за свої гріхи. Розумів, що Божа кара прийде на безбожників, але покаянням намагався відвернути кару від себе. Віруючі часто говорять про надію на Бога, про Його любов, ну, таке заспокійливе. Але я не чув особливо в публічному просторі слова про наш гріх і потребу покаяння. Нам потрібно чесно оцінити факти, не втікати, не знеболювати гірку реальність, дійти до висновку, що ситуація є така, що тільки Бог може нас вивести із цієї кризи, тоді застосувати алгоритм Ізраїля – покаяння або неволя і винищення. І радше каятися. Каяття в духовному світі не скасовує діяльності у фізичному, лише підсилює діяльність. Каятися не означає не діяти, але потрібно вже всім віруючим задуматися і практикувати, і донести це максимально широко, що без загального глибокого покаяння Бог не давав своєму народові перемогу ніколи. Господь допускав поразку, навіть неволю, навіть винищення свого вибраного народу, коли він не каявся. Проаналізуйте публічні заяви медійних церковних предстоятелів, яких чує українець, в тому числі в світських медіа. Це заяви терапевтичного християнства. Чи говорять ваші церковні лідери всередині церкви про покаяння? Чи говорять нести це послання покаяння за межі церковних зібрань? Я навіть такого не чув. Так, хтось може відшукати якийсь абзац в промові, виступі, документі серед іншого терапевтичного, а от і, і ще це про покаяння, чому ж ні. Але послання пророків звучало дуже конкретно, нав'язливо, настирливо. Все, про що проповідував Йоанн Хреститель, це покайтеся. І так кожний пророк до нього. Не серед всього іншого було бажано покаятися, а покайтеся і крапка. В черговий раз говорити про черговий нелюдський злочин росіян простіше. Таке залайкають, таке схвалять, підтримують. А слова, що у війні на винищення українців є корінь наш гріх, Ми потребуємо покаяння за свої гріхи, це дуже небезпечний меседж. Не зрозуміють, зарахують до московського патріархату, кенсельнуть. Окей, можливо, успіхи дві тисячі двадцять другого року, образ чмонь, переможний телемарафон, влітку Хаймерси, восени еф шістнадцять, контрнаступ, брати поляки чи отаман Залужний давали нам опцію думати, що можна без такого незручного, болісного, біблійного алгоритму дійти до перемоги. Але, здається, чим далі, тим менше підстав залишатиметься для такої небіблійної віри. І тоді у нас з'явиться шанс і запит каятися і шукати Бога. Але це має початися із церкви. І церква має відчути зобов'язання цю незручну і непопулярну надію донести ширше до українців.